Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Від побаченого плакали військові, поліцейські та навіть рятувальники. Біль і лють, Михайлик проходить тест Д Н К, щоб опізнали його батька, який зник безвісти після удару Р Ф по епіцентру у Харкові вчора. Сергій Болвінов пише: вчора Михайло не дочекався свого тата додому, зрозумівши, що ймовірно батько серед жертв, вони разом з мамою звернулися до поліції. Чоловік працював у гіпермаркеті у відділі декору, під час удару був всередині. Хлопець є прямим родичем, тому проходити процедуру відбору Д Н К доводиться йому. Слідчі та криміналісти всю ніч на цьому згарищі, руїнах епіцентру, шукають те, що можна впізнати як тіло людини. Побоюємося, що доведеться просіювати попіл, щоб виявити рештки та встановити загиблих. Помста Росії має бути негайною, в Білгороді не повинно бути вцілілих приміщень. Повна хронологія. Перші потужні вибухи у місті пролунали орієнтовно о шістнадцятій годині. Стало відомо, що Росія атакувала спальний район Харкова, вдаривши по будівельному гіпермаркету. В ОВА уточнили, що в об'єкт влучило два російських каба, спалахнула масштабна пожежа, що охопила п'ятнадцять тисяч квадратних метрів. Влада констатувала, що двоє людей загинули. О шістнадцятій сорок вісім мер міста Ігор Терехов зазначив, що через удар по цивільному об'єкту багато безвісти зниклих та поранених. Маємо велику кількість людей, зниклих безвісти, багато поранених. Судячи зі всього, удар наносився саме по торгівельному центру, де знаходилося багато людей. Це чистий тероризм, наголосив він. Згодом стало відомо, що на момент удару Р Ф по гіпермаркету у Харкові перебувало до двохсот людей. Як повідомив Терехов, приблизно п'ятнадцять працівників будівельного гіпермаркету не виходять на зв'язок. Ми поспілкувалися із керівником цього супермаркету, приблизно п'ятнадцять людей, які працювали, не виходять на зв'язок. Окрім цього, за його інформацією, двісті людей було у приміщенні. Це надзвичайна трагедія, сказав він. Голова ОВА Олег Синєгубов додав, що станом на сімнадцята двадцять два відомо, двоє людей загинули, двадцять чотири людини травмовані. Всередині могли перебувати кілька сотень людей, профільні служби на місці, усім постраждалим надається допомога, зазначив посадовець. На сторінці епіцентру у Фейсбуці опублікували короткий допис. двадцять п'ять нуль п'ять дві тисячі двадцять чотири, Харків. За даними речника Харківської обласної прокуратури Дмитра Чубенка, російська терористична армія завдала удару по гіпермаркету «Епіцентр» у Харкові авіаційним боєприпасом У М П Б Д тридцять. Вибух призвів до пожежі, внаслідок якої кількість постраждалих може збільшитися. За його словами, пожежа після обстрілу торговельного центру на Салтівці була потужною, оскільки загорілися лакофарбові вироби, дерев'яні вироби, обшивка магазину та інші товари, які були всередині. Виник сильний їдкий дим, який огорнув весь величезний торговельний центр, внаслідок чого, на жаль, кількість загиблих і травмованих ймовірно буде збільшуватися. Тобто фактично від самого вибуху постраждали люди, є загиблі, і ще сама пожежа посилила наслідки цього воєнного злочину, і ми готуємося до дуже серйозних наслідків.
Зазначив речник прокуратури. Дмитро Чубенко повідомив, що працівники прокуратури вилучили сервери з відеокамер цього торговельного центру. Це, зокрема, потрібно для того, щоб з'ясувати, яка кількість людей перебувала всередині. Через дуже сильну пожежу ми розуміємо, що тіла будуть дуже сильно понівечені. Можливо, від них не залишиться зовсім нічого. І наявність відео, що люди були в торговельному центрі, буде підтвердженням того, що людина була там. І це дасть якесь розуміння картинки наслідків цього воєнного злочину, зазначив він. Згодом у прокуратурі показали момент влучання по будівельному гіпермаркету «Епіцентр». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.